Слава Україні, мої любі! Сьогодні відкриваємо з вами ось такі дві посилочки з Пром точка ю а. А, в першій посилочці повинна бути сумка-бананка, а в другій Стич. Давайте для початку відкриємо ось цю сумку. Так, я відкрила, давайте цю далі віднесемо. Так, перше. По-перше, воно перемотано так було скотчем. А за того, що це пакет нової пошти, от можете побачити внутрі, так? А, а приходило це все мені на Укрпошту. Так, відкладаємо, дивимось. Ось така у нас сумка. Зараз її відкриємо. Так, ось. Має ось такий пояс. Легко відстибається. Так. Усе працює. Да? Так, усе працює. Раз відділення, два відділення, ось таке велике. І три. Так, з сумкою покінчили.
Давайте наступну.
Давайте на все ж таки відкриємо оцю. А, так, це у нас запаковано в стандартний білий пакет, а одною рукою я не відкрию. Зараз а, свої чудо ручки я відкрила.
Так, відкрию і повернусь.
І перше, що тут я бачу, це ось такий лист. Так, це у нас, получається, тут написано дані і є зображення навіть а, нашого товару. А, за цей товар я заплатила двісті п'ятдесят гривень. За сумку я вже не пам'ятаю, тут просто в чеку прям написана ціна, тому так, дістаємо. Так, і... <laughs> Яка краса! Так, я хочу ще його з пакетика достати, бо мені цікаво, який він на ощуп. Зараз, ось. Так. І за ногу витрахиваємо. Ой, не витрахивається, ладно, значить отак буде. Опа. Так, перше. В нього присутній цей щупчик. А, клас. Я не бачила цю фотографію, він, в принципі, мене якби не дратує, але це а, в мультику теж воно в нього було. В нього ще тут по спині а, були такі, як ці драконів Динозаврів, точніше, забула, по хребту розташовані штуки. Так, добре. А він як поліп, так, так кріпитися повинен, але розумієте, що ось така іграшка, ну, навряд чи буде триматися на ці пісочки. Так, далі дивимося в нього. О, хороші, до речі, вуха. А, я думала, за таку ціну буде набагато хуже. Так, що це у нас? Так, а, єдине, що бачу, то що у нас отут торчить ниточка, отут о, око, я не роз... напевно, так і повинно бути. Але ні, ось, зараз кажу, ось так от бачите, да? Воно шевелиться, значить, воно не повинно так бути, але і обрізати його теж я не буду. Тут ще, може, можна якось носику прибрати, а там я не буду. Так, ось такі вуха у нього гарні. Да, он такие, ну, он своими ушками, ну, они у него не стоят, они у него так пришиты, как раз, чтобы они а, лежали. Получается, да? Потім, боже, у нього навіть ці пальці продумані, у нього дійсно чотири а, цих пальчика, це продумано. Ось тут і, і ось тут. Їх можна ось так от вивернути, або ось так. Ага. На цій руці так, о, отак. Это, а, він е, Стич на манікюрі називається. Так, і у нього є когті на ногах. Також їх можна ось так або так. Да? Так, боже, це круто дійсно, мені дуже подобається. А, а він м'якенький, він, якщо не помиляюсь, десь приблизно двадцять сантиметрів. А посилання на нього та на сумку буде в описі під відео. Опа, дивіться, от ще одна ниточка. Але, в принципі, це не критично. За такі кошти, з урахуванням того, що цю іграшку доволі важко знайти на просторах навіть інтернету, для того, щоб її придбати, то непогано. Єдине, що у нього вуха по-разному пришиті. Тобто одно ось так буде загнуто, у нього виходить, а інше ось так лежить. Або одно ось так стоїть, а інше лежить. По картинці обидва вуха повинні стояти. Ну, оце воно не стоїть. Одно вухо лежить, інше стоїть. Ну, пускай так буде. Мені, в принципі, він подобається. За ці кошти непогано. тридцять гривень доставка до міста Запоріжжя. А, Made in China написано. Швы, в принципе, все хорошие. То есть, ну, я со швов нет претензий. Единственное, да. Вот тут а, затяжка такая. Или как-то, я не пам'ятаю. Ну, тут что-то пошло не так, но Но это даже, знаете, не критично. Мне кажется, это даже добавляет э, этого. Если смотрели мультик, знаете, да, что у него свои, он инопланетянин, и он свои шипы умеет втягивать. А вообще у него э, четыре руки, поэтому да, места для еще одной руки нет. Ну, прикольно. Там ще була а, точно така же, точно такий же Стіч, тільки рожевий. Це, якщо не помиляюсь, називається вона як там Енджела, Анджела, не знаю. Я дивилася тільки три чи чотири серії, де він ось такий у нас такий синенький, або ще де є червоний Стіч. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку серію Стіча ви дивилися фільмом, яку частину, яка ваша частина найулюбленіша. Мені більше подобається всього е, перша частина і там, де він а, червоний, там десь червоний з'явився, не пам'ятаю, це друга чи третя. Такий гарненький, голова в нього, ну, голова, що в нього, вона у нього, в принципі, ровна, да, на. На цьому все. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, напишіть е, коментар, відповідь на запитання, який, яку частину Стіча ви вважаєте е, найкращою з фільмів, мультфільмів точніше. А також поставте знову ж таки вподобайку, будь ласка, дуже вас прошу. Та підпишіться на мій канал. На цьому все. Усім дякую. Bye-bye!